Доброго дня! Сьогодні у нас буде сімейна рибалка недалеко від міста Хмельницького на хижу рибу. Всім приємного перегляду. Сьогодні буду ставити воблера, які ніколи не ловили рибу. Розловлення приманок. Знову я беру, ну і так як і завжди, свій береговий два сімдесят. Флагман, катушка двохтисячка. Шнур Берклі нуль тринадцять. І зараз повідець прив'яжу флюрик більший, десь нуль шість, щоб, ну, тут ставок щучий. І вперед рибалити. Перший закид. Все, є, закінчився. Тепер далі пішла рибалка. Так, візьму ще покидаю своїм фаворитом ікс один. Він у мене два десять, метр дев'яносто вісім. Так само шнур Берклі, тільки вже нуль один, бо вітер в цю сторону і важко летить приманка. Буду міняти. Добрий ранок. Минулий раз я з сім'єю протестив приманки, порибалив, перевірив, на що можна рибалити, а сьогодні буде рибалочка з човном. Зараз шукаю місце, де можна вийти на воду. Все, що з цього виходу получиться, все ви побачите. Морозець на вулиці, травичка вже біла. А я надіюсь, що буде риболовля. А вам всім приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на канал. Підтримуємо український YouTube. Качаю, надуваю човника і вперед.
Такі гарні місця. Вихід на воду трохи незручний, ну нічого. Туди от пробував заїхати, але там мочар, небезпечно сісти можна. На годиннику восьма година. Ехолот працює, все супер. Так, беремо спінінги. Я взяв знов всі з собою. Сьогодні, я так розумію, буду рибалити на декілька. Но один з них це буде тролінговий. Light Favorite ікс один від двох до десяти грам. Це, я так розумію, будемо спробувати на окуня. Також буду використовувати, як я казав сьогодні, тролінговий Фаворит ікс один, але вже працюючі ваги від сім двадцять чотири. два двадцять дев'ять довжина. Тут катушка трьохтисячка, флагман. Ну, вже і шнур Берклі, але нуль п'ятнадцять. Ставлю карася і походжу, подивлюся перспективні місця на ехолоті. Ехолот показав ямку, таку десь плюс-мінус три метра, два дев'яносто. Зараз тут постою, покидаю. Кидав на відводний, п'ять грам несе, дали воду. Течія капітальна, треба щось інше ставити. Поставив балансирчик. Зараз прокидаю таким кислотним кольором. Сімерочка.
Балансир в проводку не виходить провести, дуже багато листя на дні. Постійно от витягую з такими пучками. Ставлю джиг. Поставив воблерок. Кренк сороковий з довгою лопатою. Занурення до плюс-мінус два метра. До двох. Ну, я думаю, що два працююча глибина це сто відсотків. Тут така вон заводь. Є зворотня течія. Тут ось таке місце і зворотня течія, і там показало глибину хорошу. Яма більше п'яти метрів. Навіть, навіть човен не несе по течії. Бачите, як закручує. Як правило, на тих місцях, де річка повертає, ну, вірніше на поворотах річки, русла, ями малює ехолот. Такі три, два з половиною, чотири. І я тут стою, пробую кидати щось. Воблер провожу вздовж берега, резину вже на глибину кидаю, на русло.
Течія зменшилася, бо зранку було, що вісім грам не можна було провести. Зносило. Відвідний ставив, то взагалі, можна сказати, в товщі води проходила приманка. Ставлю вже невеличкі приманки, надіюсь на окуня. Але ставлю двойника. Може і судачок клюне. Ось така приманочка. Погода сьогодні просто шикарна. І зранку морозець був. Має щось клювати. Тільки що бачив колегу, ну як зустрічав колегу рибака, також він піша йде по березі. Питаю, що у вас там, як справи? Він каже, зранку не було жодного клювання. Сьогодні риба не активна, не клює. Поставлю ось таку блешенку. Блешню сім грам. Буду переходити на залізо. На воблери не клює, резина також. Можливо, ще щось не підібрав, що ж ця риба хоче. Рибалка рибалкою, а чай з булкою і сосисками по розпорядку. Вже зголоднів з цим кльовом. Ну все, за виїзд. Давайте за виїзд. М-м, клас.
Рибалю на даний момент результату ноль. Але дуже гарна погода, гарна річка, гарне місце, природа. Ну, супер. Відпочинок вдався. Не покладаю надії щось піймати. Якщо щось піймаю, обов'язково вам покажу. Я одягаю гачки так до ушастого, щоб оця петелька і цев'йо гачка було вгору. Не так, не в іншу сторону, а іменно в цю. Тоді, я так розумію, приманка проходить по дні і гачки не чіпляють дно. Ну, мені так здається. Напевно, воно так і є. Піду ще он туди до мосту, там покидаю вже біля машини, ні, то буду виходити. Місця гарні. Закінчився мій перший день риболовлі з човна. Сьогодні без риби. Надіюсь, що ще завтра спробую вийти на воду і так само е, на човні. Надіюсь, завтра буде рибалка. Всім приємного перегляду. Пишіть, може щось робив неправильно. Підказуйте. Буду використовувати обов'язково. Всім вітання, до наступних зустрічей. Все, я пішов виходити на берег, пакуватися. Не забувайте писати коменти. Ну і підписуватись на канал. Виход з води теж не супер. Захід такий же і вихід такий же, але тут нема в інших місцях, де вийти. Зараз буду пробувати стати в воду і човен витягнути. Машина тут вон поряд. І як компресором качати човна, ну, по-іншому ніяк. До берегів, на берег не проїдеш, там мочарі.
Добрий ранок. Сходжу на воду. Приємного перегляду. Погода сьогодні трошки вітряна порівняно з вчорашньою. Подивлюся, як сьогодні буде клювання. Усім приємного перегляду. Парсун завівся. Ставлю Джексон вісімнадцять грам. Таке колір золота. Зараз попробую поставити натуралочку. Сьогодні буду використовувати великі розміри і воблери, і блешні. Яка зграя лебедів. Зараз дивіться, як піднімаються на крило. А у нас тролінг. Сьогодні прохолодніше, ніж вчора. Взяв рукавиці більш закритого типу. Перчаточки. Тут показало гарний рельєф на дні. Зараз покидаю балансирчиком.
Так, а ось і є вже зацеп. Ну, обривати не буду, буду відчіпляти. Так, до роботи мій відчеп приступає. Ну, що? Давай зачіпляйся. Ну, опа. Супер. Так, рибалка продовжується. Рибацькі пригоди. Рельєф гарний. Так, весь час в мене був. Весь час в мене був запакований підсак. Зараз, можливо, розкрию. Може, це допоможе рибі на мене відреагувати. Поставлю його вже відкритим. Намочу. Тако. А ну, що, може пощастить? Подивіться, як річка прорвала берег і затоплює луг. Промила так серйозно. Стільки води пішло в луг. Ще одна маленька річечка. От що робить водичка. Да, Південний Буг.
Ще один шанс рибу спокусити на клювання — це наїстися самому. Так що чайок. А, булочка на природі. Це супер. Смакота. А. Я думаю, риба також захоче їсти. І буде щось рухатися, бо, блін, щось взагалі все так пасивно. Рукавиці класні, але якщо ловити в човні, потрібно якорь доставати, а мотузка мокра, раз, два, щось завтикав, десь вітер зносив. І вже чую, що вологі. Такі рибацькі пригоди. Так що одягаю свої старі безпалі. Бо ті вологі, щоб не мерзнути в руки. Рибалю ще трошки, зараз півдругого. Думаю, в три, чотири виходити на берег. Мені ще далеко йти. От коли не клює, що робити? І вже перепробував багато приманок. Ну, звичайно, не всі, але кольора приблизно перепробував. Як я казав минулий раз, ставимо так, щоб гачки були зверху і в цьому вушку якраз ви вставляєте в грузик, щоб гачки були так само, як це вушко, доверху. Оп, і все.
По вітрові рухаюся вже в сторону машини, проти, проти течії, але вітер жене непогано. Думаю, покидаю воблер. А вдруг? Тролінгую, повертаюся до машини. Мотор працює на маленьких обертах. Тут тролінгом. Такі рибацькі пригоди. Два дні я в човні, но риби не було. Напишете мені, скажете, що і як. Можливо, щось я робив не так і не то використовував приманки, не ті. Закінчилась моя двохденна рибалка на човні. Річка Південний Буг, пройшов ним один кілометр, і тролінг, і резина, і калібалки, метал, воблери, ну, та й навіть кидав балансир. Клювань не було. Без риби. Відео я виставлю обов'язково, тому що я провів колосальну роботу. То, що риби не піймав, того вона і є риболовля. Якби завжди ми ловили, то можна було ходити в магазин. А з вас лайк за мої старання. І напишіть мені, будь ласка, в коментах, можливо, щось я робив невірно. До наступних зустрічей. Не забувайте підписуватись на канал. Підтримуйте український YouTube. Канал Дозвілля.